Театром одного актора назвав 48-му позачергову сесію міськради Віктор Анушкевичус. Після півторагодинної суперечки депутати таки приступили до розгляду питань порядку денного. Насамперед підтримали запит депутата Василя Бойчука про створення комісії щодо розслідування передачі приміщень освітніх закладів на баланс ЖЕО з подальшою їх приватизацією.
Історія з будинком вчителя, вулиця Мазепи, 35, колишнім освітнім закладом 9-ї школи, вулиця Мельничука, 14, колишнім дошкільним закладом шкірфірми «Барви» є свідчення того, як виконавча влада під вашим керівництвом не тільки нехтує пріоритетність в галузі освіти в місті, але фактично успішно сприяє тому, щоб території, на яких знаходяться дані об'єкти, були забудовані комерційним житлом з мінімальною вигодою для громади та з максимальною для бізнесових структур.
Незважаючи на те, що ви там дуже довгий запит намалювали з віршами Шевченка, Франка, я його дуже добре прочитаю. Там написано про корупційні схеми, чи це ви від себе доповнили між рядками?
Січових стрільців 66.
Написано про корупційні. Я дуже уважно прочитаю Ваше звинувачення.
Прочитайте. Так.
І дуже уважно напишу вам відповідь разом з юристами.
Перше у порядку денному – звернення депутатів до парламенту щодо скасування Верховною Радою закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей.
Прийняття цих законів є зрадою національних інтересів, здачею частини території України, порушенням територіальної цілісності та суверенітету, а також можуть спричинити захоплення нових територій України Російською Федерацією. Цими законами на законодавчому рівні на території України створюється анклав Нове Придністров'я.
Думки депутатів міськради щодо даного звернення розійшлися. У підсумку рішення провалили.
І якраз це звернення буде спонукати для того, щоб президент також наклав вето на ці закони. Тоді воно пришвидшить. А якщо вето не буде накладене, тоді якраз Івано-Франківська міська рада і звертається для цього, щоб ці закони були скасовані.
Наразі цей закон є законопроектом, про який, ну, ще рано говорити, чи він принесе мир, чи не принесе. Ну, до речі, мир, ну, чи він є злочинним, чи не злочинним. Тому я вважаю, що, ну, голосувати в такому тексті подібне звернення на сьогоднішній день не є доцільним.
Вже вкотре івано-франківські депутати звернулися до Верховної Ради та президента України із закликом надати воїнам ОУН-УПА статусу воюючої сторони у Другій світовій війні. Кажуть, тепер таке рішення на часі, та й воїнів УПА вже можна перелічити на пальцях.
УПА, керуючись підтримкою виключно українського народу, понад 10 років вела збройну боротьбу і мала всі ознаки регулярного добровольчого війська, яке налічувало сотні тисяч осіб. Той факт, що досі наші герої не визнані власною ж державою, є просто неприпустимим, особливо у теперішній період.
Також депутати відгукнулися на пропозицію міського голови допомогти матеріально студентам Одеського військово-морського ліцею. Після анексії Криму сюди на навчання переїхали чимало студентів із півострова. З Івано-Франківська їм привезуть матраци та простирадла. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.